Дрон підключився, розчехлився.
Home point updated. Check back to confirm.
Арм, зліт, все, дрон готовий до роботи.
Нацгвардієць з позивним «Грифон» показує, з чим він має справу. Чоловік доєднався до війська восени 22-го. Спершу був у піхоті, потім пройшов навчання та став оператором БпЛА в Національній гвардії.
Коли ти дронщик, то навпаки, ти більше насипаєш і більше, я б сказав би мені, на відміну від піхоти, більше відчувається свій внесок, тому що виконується безпосереднє ураження різноманітних типів цілей. Я ніяк не хочу принизити піхоту, це неймовірно важка і складна робота.
Грифон рівнянин. У цивільному житті він Григорій Рицький. До військової служби був гумористом та сценаристом, а також співзасновник гумористичної команди «Скучне життя Гріші і Діми», учасник Ліги сміху.
У мене є дуже хороший друг, кум, який також зараз долучився до Збройних сил України. От, з ним ми разом ми створили команду і паралельно з нашою сценарною роботою ми ще займалися окремо ще творчою діяльністю, брали участь в Лізі сміху. У нас дуже класний був тренер Стас Баклан. От, дуже веселий спосіб проводити час.
Попри навантаження і виклики служби, Григорій знаходить час для волонтерства і допомоги побратимам. Інколи він разом з колегами-гумористами виступає на благодійних концертах, під час яких збирають кошти для підрозділів Сил оборони України.
Це дуже допомагає, тому що Ліга сміху нам надавала також і дрони, ударні засоби, і дуже багато колег з Ліги сміху, з якими ми пересікалися, разом виступали. Вони також дуже сильно допомагають по волонтерській частині, зокрема ветерани космічних військ. Нам неодноразово дуже багато допомагали. Проект Stadium Family також нам допомагав і фінансово, і різноманітними технічними засобами.
Нацгвардієць зізнається, гумор військових дуже сильно відрізняється від гумору цивільних.
Особливий гумор на війні – це чорний гумор. Це безперечно. Ясна річ, що коли сидите на позиціях, ви ж не будете сидіти з сумними обличчями. Ох, війна, да, так, війна, але ну, завжди є місце, щоб пожартувати.
Грифон каже, попри медійний бекграунд, його рідко впізнають побратими, а дізнаються про гумористичний досвід лише з часом. Зараз він є важливою частиною свого підрозділу. Мріє, що після закінчення війни вийде зняти власний фільм. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.